Вітаю глядачів YouTube каналу Главред U A. Після атаки російських дронів на Польщу, польська влада вперше за тривалий час запропонувала країнам НАТО створити над Україною безпольотну зону і допомагати збивати шахеди в українському небі. Про перспективи такої ініціативи ми говоримо з авіаційним експертом Костянтином Криволапом. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
І нагадую, якщо вам сподобається наша розмова, то підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Пане Костянтине, от як відомо, Україна свого часу на початку повномасштабного вторгнення вже пропонувала НАТО цю ініціативу і неодноразово щодо закриття неба над Україною, фактично створення безпольотної зони. Чому тоді це не спрацювало? І, ну, власне, чи спрацює, спра-, як скоро це спрацює зараз?
Ну, перше, що треба дуже чітко розуміти, що НАТО – це в першу чергу блок для захисту. Оце от є базою, з якої починаються всі роздуми стосовно того, що зробило НАТО, як воно зробило, коли воно там чого зробило. двадцять другий, ця ініціатива з'явилася в двадцять третьому році, якщо я не помиляюсь, і вона була розроблена спільно як нашими фахівцями, так і королевськими силами Великобританії, там ар еф ей така команда є.
Мгм.
І вони пропонували фактично те ж саме, що зараз пропонується, і е, це стосувалося саме закриття повітряного простору від російських ракет, російських е, дронів і такого іншого. І, в принципі, тоді е, сили НАТО могли це зробити.
Мгм.
А, тому що є таке, таке поняття, як гуманітарний захист і захід, захист населення від яких, якоїсь агресії і захист об'єктів атомної генерації. Тобто можна було це зробити, була така тема. Але тоді це було сприйня-, це сприймалося з боку НАТО як можлива ескалація, як можливі дії проти Росії. І незважаючи на те, що ну, з'являються в, в, в просторі України якісь ракети, якісь е, дрони, і ми їх знищимо. Звідки вони взялися, ми не знаємо, ми просто захищаємо. У нас така угода, ми підписали таку угоду.
Мгм.
І тоді це не спрацювало, тому що, пам'ятаєте, там е, адміністрація Байдена, вона, там був такий е, Саліванов, який дуже не хотів, щоб е, була якийсь хоч маленький натяк на якусь ескалацію. І е, треба ж розуміти, що основне в європейському, ну, взагалі в цьому в блоку НАТО, це все ж таки Америка. І Америка взяла на себе зобов'язання захищати Європу, і Європу це влаштовувало. Тобто якомога менше дій з боку Європи, які б там могли бути інтерпретовані росіянами як якась активність, як якась там, ну, допомагають Україні, ну, допомагають, ну, гуманітарна допомога, ну, там, е, німці там шість шолом, шість тисяч шоломів хотіли нам надати, ну і так далі. Зараз ситуація зовсім інша. І зараз ситуація, коли <clears throat> вже вперше в історії е, останніх років задокументована е, військова агресія проти країни НАТО з боку, на території країни НАТО. Це, це вперше.
Мгм.
Тому все, що буде подалі, воно буде вже не таким, як було до цього. Тому що цей факт вже стався. Якщо раніше там казали, що ну, вони там залітали, ну там помилково, потім вони поверталися в Україну, там, ну нічого страшного, там траля-ля, траля-ля, траля-ля. А от зараз е, залетіло багато, їх вимушені були поляки вже помітити, вже повинні були збити. І тут, е, якщо розглядати цю ситуацію, то є, е, з одного боку є е, реакція Польщі на це, реакція НАТО на це в момент, коли це сталося. І е, третє – це наслідки, які є після цього. І наслідки я собі уявляю таких два. Це перше, це е, самі, самі дії над Україною, захист повітряного простору України. І друге, це створення взагалі е, такого військового альянсу, е, починаючи там з півночі, з Норвегії, Фінляндії, Естонії, Латвії, Литви, Польщі, Румунії, Болгарії, до, до самої Туреччини, який буде захищати весь Захід від агресії Російської Федерації. От в цьому діапазоні є купа міркувань, купа можливостей і таке інше, але це все буде от в такому діапазоні.
Якщо говорити про те, як може це виглядати, от що конкретно може НАТО зараз зробити, коли от на даному етапі буде створювати таку безпольотну зону? Що, що саме мається на увазі? Це буде схоже на те, наприклад, що вони зараз роблять у тій же Польщі, наприклад, коли там відправляють літаки і тому подібне. Чи що це взагалі може бути?
Взагалі може бути нас-, ну, наступне. Е, виключна дія над Україною. Тут є три варіанти. Е, літаки і все, м, все озброєння знаходиться, е, не, не заходить в Україну і щось намагається зробити з того боку. Ну, е, варіант такий дуже слабенький, тому що балістику там можна збивати на двадцять п'ять кілометрів в найкращому випадку від кордону. А аеродинамічні цілі сто шістдесят кілометрів, це за допомогою Петріота. Можна підтягнути до польського кордону ще додатково Петріотів, там на Самсів, Айріс-Ті, таке інше. Ну, це буде таке дуже обмежена дія. А з боку літаків, так там взагалі там, ну, нема про що казати, тому що е, збивати аеродинамічні цілі е, ракетами великої дальності, ну, взагалі, я так, так би мовити, сенсу ніякого не маю. Другий варіант. Це літаки залітають в зону, е, <clears throat> там, де їх не можуть дістати П П О Росії, ну, тобто сто-сто п'ятдесят кілометрів від кордону лінії бойового зіткнення, і виконують тут задачі, завдання стосовно збиття крилатих ракет і е, всього безпілотного хазяйства, тобто шахеди, герані, е, гербери, е, гарпії і таке інше. І третій варіант, коли це все залітає і виконує завдання не тільки на території України, а розповсюджує свої дії е, на територію Росії. Так от, другий варіант, він е, раніше сприймався як ескалація, як агресія. Зараз його розглядають як е, можливість е, реально вплинути на ситуацію, перехоплювати дрони і ракети, які йдуть там до Польщі е, якомога швидше на території України.
Мгм.
І, а, а третій варіант, коли там будуть дії проти Росії, я думаю, що рано чи пізно це буде, але, але, але воно буде там не, не зовсім скоро і не одразу. Тобто зараз я його розглядаю як його, його вирогідність як і дуже малу.
Мгм.
І е, ще один варіант, я думаю, що може такий блок бути створений, який буде захищати з півночі до е, півдня. І якщо його зараз не почнуть створювати, то його будуть обговорювати, про нього будуть консультуватися, про нього будуть там щось один одному писати. І рано чи пізно такий блок треба створити. Він ніяк не протиречить блоку НАТО, тому що е, люба країна, яка входить в блок НАТО, може створювати з любою іншою країною якісь військові блоки, об'єднані, таке інше, таке інше. Тому що само по собі армії НАТО немає, нема якихось сил НАТО.
Мгм.
Є е, Країни, вони мають свої армії і делегують свої армії, свої частини під, під керівництво там конкретних військ НАТО. Але інші країни можуть вступати, і ці країни можуть вступати в будь-який блок.
Ви на початку говорили щодо реакції Росії і, ну, трошки зачіпали цю тему. От була заява Медведєва після того всього, коли от Сікорський заявив про те, що про ініціативу Польщі. Власне, ну, він де-факто пригрозив знову війною. От, власне, як така, ну, чи реальна така перспектива і чи вплине, як це вплине на рішення європейців? Наскільки це, власне, може розтягнутися в часі тоді? Тому що от навіть ці консультації, які зараз можуть початися.
Я думаю, тут головне не те, що скаже Медведєв, чи він там пригрозить чимось. До цього відносяться, ну, так, і приймають як інформацію. Да?
Угу.
Тут більш важливо, як до цього буде відноситись Трамп, його адміністрація. Тому що саме вони, ну, є вирішальною силою о, на європейському континенті. Ще раз кажу, європейців дуже влаштовувало, що їх захищають американці. Американці влаштовувало те, що європейці ні на що особливого не претендують. Виключення було з Франції, яка мала свою зброю і ядерну зброю в тому числі, і була незалежна від прийняття рішень там з боку НАТО або з боку Сполучених Штатів. І це єдина фактично країна. Зараз на таку країну претендує ще Туреччина, але там не все у них так добре виходить. Ну, десь, десь така ситуація, якщо я відповім на ваше питання.
Ну, Ну, от, відповідно, ми бачимо по реакції Трампа, який от на початку, навіть після дронової атаки, він говорив про те, що це, можливо, це була помилка, не, ну, тобто він також не так, от, не було як такої реакції, якоїсь там, хоча б якоїсь реакції от, адекватної, в принципі. І плюс ми бачили перед, після того ситуацію з тим, що от вчора була буквально інформація про те, що американські військові поїхали на е, навчання «Захід двадцять двадцять п'ять». Власне, чи багато, на вашу думку, це взагалі говорить про можливу реакцію Трампа, можливу позицію Трампа, точніше?
Трамп же ще не постачає озброєння Росії. Не постачає. Значить, він ще там в такому е, стані, коли він там не, не зовсім вирішив, за кого він воює. Да? Е, це перше. По-друге, м- Трамп хоче бути миротворцем, він проти любої ескалації. Але ж розвиток подій каже про те, що якщо ти не б'єш агресора по пальцям боляче, то він продовжує. І наступний е, такий час настане, коли е, Трамп буде розуміти добре, що вже не можна нічого там називати м'якими іменами, там е, заігрувати з Путіним, а треба робити якісь конкретні дії. Коли цей час настане, я вам не скажу, тому що ну, неможливо <laughs> прогнозувати поведінку Трампа. І тут треба дивитися скоріше на дії, які робить американська адміністрація. І вона робить дії не в користь України. Затримки озбро... постачання озброєння, в тому числі Петріот, там ракет, такого іншого. Це не, не, не гарне відношення до України. Тому я не думаю, що будуть дуже активні дії з боку європейців, що вони от зараз так бросяться, вони будуть підтримувати Польщу, вони передадуть Петріоти, вони передадуть насамси, вони передадуть там все, що можуть, вони додадуть гвинтокрилів. Ну, от Чехія запропонувала три гвинтокрили сто сімдесят перші мілі, які, ну, здатні якраз захищатися від е, таких навал шахедів і інших дронів. Е, додадуть хоки, блекхоки, ну, можливо, це все буде, і це, скоріше за все, буде. Але я не очікую від Європи дуже активних дій стосовно цього. Е, буде багато розмов про ці східний страж, але я не думаю, що це будуть якісь реально активні дії.
Як ви ставитеся до тої е, теорії, яку от в- зараз е, можна зустріти, в принципі, в медіа, про те, що, е, і, здається, Зеленський про це говорив, якщо я не помиляюся, про те, що, е, власне, оця атака на Польщу, вона була для того, щоб, е, власне, з- зірвати постачання П П О Україні?
Є така думка, вона має під собою якусь основу, но ще до цього, ще до цього адміністрація Трампа починала всі затримки. Да?
Мгм.
І е, якщо подивитися, то події десятого вересня вони показали суттєву різницю між тим, коли ти є країною НАТО і коли ти не країна НАТО. Да? От е, Польща тільки про це заявила, і одразу їй скинулись там тридцять сім і чотири десятих мільярда доларів одразу полетіло. Да?
А, і, і одразу полетіло там і авакси полетіли, і полетіли еф тридцять п'ять, і паливозаправники, і все НАТО напружилось, і Франція передала, ну, направила три Рафаля з ядерною зброєю і з гіперзвуковими ракетами для того, щоб створити, ну, альтернативну загрозу.
Мгм.
Росіяни ж поставили «Іскандери» там в бік Польщі, да?
Мгм.
На це треба було якось відповісти. Відповіли, я так розумію, саме Рафалями. Британія запропонувала єврофайтери для того, щоб вони патрулювали повітряний простір і щоб забезпечити <clears throat> ну, майже цілодобове спостереження за Східним фронтом. І розглядаються всі військові, розглядаються можливості закриття неба над Україною, є конкретний план, є там розрахунки, сто двадцять літаків, купа гелікоптерів, стільки-то аваксів, стільки-то патріотів потрібно підключати, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто технічні можливості всі є, треба, щоб було прийнято політичне рішення. Політичне рішення, як ми розуміємо, приймається консенсусом, і до того часу, поки Європа буде приймати рішення консенсусом, вона там нічого особливого не зможе зробити. Тому і з'явилася ця ідея зробити е, такий блок з країн, які е, просто входять в НАТО, але вони створюють свій, свій військовий блок, тому що там ще є дірка між е, з, з боку Угорщини і з боку Словакії, е, Словаччини.
Мгм. Кажете, може бути така ж сама ситуація, як і з санкціями, коли Угорщина і Словаччина можуть фактично де-факто їх гальмувати, так? І це рішення.
Да, якщо, якщо це буде там потребувати рішення НАТО, то воно буде загальмовано, я в цьому не сумніваюся. Але ж кажу, технічні можливості є, блок створити можна, угоду укласти можна, і це можна створ-, зробити досить швидко. Ну, демократія, вона швидкі рішення не, не сприймає, вона, ну, так затягує всі процеси. Ну, це зрозуміло, інакше не будуть нормальних рішень.
А, до речі, на цьому тлі дійсно, наскільки може, на вашу, ну, думку, затриматися поставки П П О? Чи, власне, чи є така загалом загроза? Чи через цю ситуацію, власне, НАТО переключиться тепер, де-факто?
Не, я не думаю, що це пов'язані речі. Тому що поставки контракту – це одна річ, а рішення про те, що ми там збільшимо те чи зменшимо це, ну, це зовсім інша річ.
Мгм.
Ця ситуація може бути аргументом для того, щоб щось пригальмувати, щось зменшити, щось там таке зробити. Ну, як була ситуація, коли на наші ракети П В К К С не давали лазерні навідники, відправили їх на Близький Схід.
Мгм.
Ну, схожа дуже може бути ситуація, але сподіваюся, що Це не потрібно, така затримка, вона абсолютно не потрібна ані європейцям, а американці, вони стоять на такій межі, коли е, вони можуть виявитись такою країною, яка сприяє російській агресії. Ну, фактично така ситуація зараз, коли вони роблять такі дії, коли не забезпечують нас необхідною кількістю ракет, які здатні збивати це.
Мгм.
Тому я не думаю, що ці речі пов'язані зараз будуть, і що це якось буде на це впливати. Я думаю, що озброєння ми почнемо отримувати в нормальних кількостях. Вони будуть з затримкою, але вони будуть.
Одне з питань, яке от після ударів по Польщі ставлять українці, здебільшого багато о, бачу про це, е, от про результативність відбиття цих атак. Якщо дійсно, от, ну, гіпотетично, е, ми бачимо ситуацію, коли Європа все ж таки, умовно кажучи, ухвалює таке рішення, вона створює ту безпольотну зону. От чотири з дев'ятнадцяти шахедів, ну, ми бачили, власне, офіційну інформацію від Польщі. Як це нам допоможе в даному випадку, зважаючи на ту кількість цілей, яка до нас летить майже щоночі?
Європа не має засобів боротьби з шахедами. Засоби боротьби з шахедами ефективні є тільки в Україні. Збивати шахедами за допомогою е- винищувачів – це повна дурня. Перший варіант – це коли ти збиваєш за допомогою там ракет, вони дороговартісні, ті, які є в Європі, це починаючи там з трьохсот п'ятдесяти — чотирьохсот тисяч доларів Sidewinder дев'ятої версії.
Мгм.
Да? Або збивати за допомогою кулеметів, коли в тебе швидкість звалювання вище, ніж швидкість шахеда, там майже в два рази. Це, це, це дурня. Збивати можна або великою кількості гелікоптерів, ну тоді треба розуміти, де вони працюють, як вони працюють, як розподіляються зони, яка взаємодія з П П О, ну і так далі. І ну, збивати ще можна за допомогою дронів-перехоплювачів, але ну, у нас це тільки починає розгортатися, воно ще не до кінця, не до кінця не розгорнулося, тому що Федоров обіцяв нам в середині червня три місяці, коли він видасть е, дрони-перехоплювачі з автоматичним наведенням. Тому я чекаю та- такого часу і сподіваюся, що це вийде. Тому що запускати дрони-перехоплювачі з, з рахунок навчання великої кількості е, операторів дронів, які будуть там пускати ці дрон-перехоплювачі, ловити цей шахед на, на приличній висоті, буде там <clears throat> якось його орієнтувати, нападати. Ну, тобто це зовсім непроста справа. Вночі, в, Навести, маючи там обмежену кількість засобів наведення, я думаю, це буде досить складна задача. Тому о, зараз фактичний досвід збиття шахедів має тільки Україна. Е, ніхто з інших країн такого досвіду не має. І вони будуть вимушені, і поляки вже починають це робити, звертатися до нас з цим питанням.
Щодо навчання маєте на увазі, так? Зважаючи на те, що от на, на, зим, на зиму нам прогнозують багато того, що росіяни почнуть активніше запускати шахеди і тому подібне. Власне, як, на вашу думку, от будуть виглядати ці атаки, дійсно, от, чи, зважаючи на цю ситуацію з Польщею, і, відповідно, і ми бачили в Румунії так само шахеди літали, ну, загалом, як буде виглядати оця боротьба з шахедами і з іншими повітряними цілями взимку?
Абсолютно три різні речі. Дрон, який залетів в Румунію, дрони, які залітали в Польщу, і те, що буде з нашою енергетикою. Що буде з, з, у нас? Я думаю, росіяни прийняли принципове рішення про те, що вони будуть суттєво збільшувати кількість шахедів, і е, ці шахеди будуть направлені в основному на е, знищення нашої енергоструктури. Оце треба абсолютно чітко розуміти.
Мгм.
Чи готові наші е, об'єкти приймати це, чи не готові? Чи будуть наші засоби П П О робити такі дії, які будуть сприяти зменшенню кількості ударів шахедів? Тому що, розумієте, коли вони б'ють, і у них е, <clears throat> процент <coughs> зберігається, ну, скажімо, там вісімдесят п'ять відсотків, вони кажуть, добре, у нас все добре. А коли нема там жертв, то кажуть, у нас взагалі все, все чудово.
Мгм.
Ну, другого вересня, коли над Києвом літали в день розвідники і шахеди, всі казали, ой, чудово, все, все нормально, все, все клас. А, ніхто не загинув. Але ж це не, ситуація не зрозуміла, це повна неспроможність П П О захищати місто. Так от, <clears throat> чи зможуть організуватись таким чином, щоб захищати нашу енергоструктуру, чи не зможуть? Ми дізнаємось по тому, як нам буде холодно, чи жарко, чи нам буде тепло, чи комфортно, чи ні. Кількість шахедів відносно ракет буде збільшуватись, кількість ракет буде зменшуватися. Основними ракетами будуть «Іскандер-М», «Іскандер-К». Стратегічна авіація буде потроху так потихше, потихше, там не будуть великих пусків ракет Х сто один.
Мгм.
Будуть намагання якісь запустити калібри, але калібри зараз починаються такі, така погодні умови, що там буде штормити, там не дуже удобно буде запускати калібри. Ну, така ситуація нас очікує цієї зими.
Що буде з Польщею, то я думаю, і з Румунією, то там будуть подальше провокувати, і в Прибалтиці будуть подібні дії з боку росіян. А, і як на це будуть реагувати там європейські країни, подивимось.